Їду по нове авто в проект. Грошей позичити треба було до неї. В бюджет не влазимо. Ну що ж, придбана отака машинка. Лада Калина. Їздили нею десь по, по полях, по лісах. Машинка, як зазвичай всі машинки Жигулі, з такими нюансиками. По арочці тут вже хтось трошки підґрунтував. Тут трішки під'їли бобрики, гризуни. Ну і по порогах порог цілий, тільки має таку незначну царапину. Ну, по дверях є маленькі такі нюанси, рижики. Ну, але так як для Жигуля, це нормально.
Всередині по порогах нічого робити тут не треба, тут все добре. По дверках теж, ну, по всіх дверках взагалі все добре. Нічого не треба підробляти. Тут ще все тримається. Взагалі так живенька машинка. Має тут невелику притертість. Основна проблемка по бампері. Це такий вентиляційний отвір. Коли машина дуже швидко їздить, при великій швидкості повітря сюди заходить і притримує жопу автомобіля, щоб її крепко не піднімало на взльот, бо це дуже швидкісні автомобілі. Є отакий спойлер, він болтається, мабуть, буде потрібно його зняти. Ну, лючка я вже зняв для підбору фарби. По цій стороні ось тут є маленький такий нюансик. Він підзагрунтований власником, щоб далі не лізло. І знову проблема по крилах. По крилах отакий нюансик невеличкий. І ось тут нюансик трішки більший. Ну, але це я вважаю не критично. Ця машина ще в рідній фарбі від першого власника автомобіля. Ну, єдиний ще мінус — тріщина на лобовому. Не знаю, чи буду лобове міняти, чи ні, якраз на водійській стороні. Ну, трошки воно не є гарно в пересуванні. Салончик весь ціленький. По салончику тут тільки легенько поприбирати, покрасити, все працює, передачі включаються. Тоже все, все по салону гарнесенько. Потолочок цілий, не обдертий. Е, в машині запаска. А чому в машині запаска в салоні? Ну, тому що багажник зайнятий.
А багажничок зайнятий, тому що ще дали комплект ще чотири колеса. Ну, це четверте, буде росава стоїть на задньому колесі. Ну, коротше, два комплекти резини. Один нормальний і один Росава бі це двадцять. Лючок вже знімався. Ну, я точніше зняв на автопідбір фарбу, щоб замовити фарбу, щоб не було простою. Пробіг сто двадцять одна тисяча. Заводиться все гарненько. Торк. Ну, оцей ключик пропадає з часом, якщо трошки поробить. Саменький. Тисяча, бачите, ключик пропав з машинкою. Не знаю, в чому проблема, решта все гарно працює. Хай кажуть, що перекупи змотують, не змотують, я не змотую. Машина від першого власника, пробіг сто двадцять одна тисяча. Як, можливо, він і змотаний. Але, як каже батюшка,
Якщо ви купили автомобіль, поїздили на ньому, не зачіпали спідометра, то не гріх.
гріха за перекупом немає.
Ви продаєте, як купили.
По ремонті бампера. Я не знаю, як правильно ремонтувати. Ставлю спочатку. Ну, точніше, підрівняв цю пластмаску саму бампера. Приблизно, щоб воно було однакове. І ось так на скоби поставив, щоб її тримало, не вело, поки буду паяти. Ну, походу сюди треба впаювати метал, щоб трималося. Я, мабуть, ці скоби сюди і припаяю. Ну, і буде воно тримати. Паяємо звичайним простим паяльником. Все робимо по-професіональному. Чим цю дирку заробити, я ще не придумав. Хтось, може, стикався з таким, то, будь ласка, дайте, надайте, будь ласка, пораду, щоб в подальшому було простіше займатися таким ремонтом. Ось так получився бампер. Ну, трошки тут грубочок, але перероблювати ніхто не буде. Дирки нема? Нема. Тут трошки є така притертість, десь зачепили. Ну і ось тут. Тобто метал є, п'янки нема, просто шпакльовкою вирівнюємо і все. Витягувати його ніхто не буде. Не можна перенакалювати метал. Ну що ж, на даний час ось такий вигляд має бути машина. Ось такий вигляд має машина. Тут вже зашпакльовано, загрунтовано. Тут теж підшпакльовано, загрунтовано.
Поріг так само підшпакльовано, загрунтовано. Тут було місце таке трошки корозії, це ж підшпакльовано, загрунтовано. Бампер вже трошки від поїздок припав пилючкою. Запаяно, підшпакльовано, загрунтовано. Тут, де вм'ятина на порозі була, витягнуто з потором і трішки підґрунтовано та й підшпакльовано. Ремставка варена, підшпакльовано. І арочка підшпакльована. Наскрізної корозії тут немає. І біля фари тут було таке маленьке ржавчинка, все підшпакльовано, загрунтовано. Пушечка буде, а не машинка. Ех, почав перетирати разом фару. Ну, щоб вже як покраситься, не треба було перетирати, не зачіпати фарбу, не затерти. Почав шестисоту і шестисота не цю пожовклість не забирає. Тобто починаю терти з триста двадцять. Якось отак виглядає триста двадцяткою. Мутно, темно, зараз буду чотирьохсоткою терти. Друга фара аналогічно. Ну і де вхід чотирьохсотка. Після чотирьохсотки ще виглядає матово, але жовтого вже нема. Друга фара аналогічно. Ну що ж, пройшов вже шестисоткою. Ще фара трошки мутна, але вже потрошки просвітляється. Аналогічно. Беремо вісімсотку і поїхали. Ось такий вигляд має після вісімсотки. Йде вхід тисячка. Друга фара так само. Ось такий вигляд після тисячки. Беремо тисячу п'ятсот. Ось. Ось уже трошки провидняється після півторачки. Так, дві тисячки немає, щоб перебити, значить будемо перебирати. Значить будемо перебивати дві п'ятсот. Ну, нема дві тисячки, що зробиш. Так, поїхали. Ось такий кінцевий результат получився. Ну, ця трохи більш заматована, я її трошки усердніше матував, бо вона була крепко жовта.
Ось ця фара була менш жовтіша. Ну, мутне ще, але ну, нічого страшного. Поліровка його все зробить, що воно буде блищати, як кота яя. Ну і так, машинка під покраску зашкурилась. Тут буду красити краскою. Типа ось так. Ну, фарбою. А це вже буде зверху під лак, щоб лаком зробити. Напил сюди, щоб не було переходу, як професіонали. І так само знизу по порогах. Пороги будуть краситися, чуть-чуть напил буде на низ дверки. І лаком по молдинг. Тут красочка була злізла, підкрашували з балончика, вирішив теж затерти. По задньому бампері теж все буде краситись, мабуть, пятном. Фарба і лак, не хочу цілого бампера красити. Лакувати це лишня трата часу, буде воно нормально, це бампер. Ну і ззаду тут так само пороги повністю. І напил на низ, на низ дверей. І лаком буду красити по молдингу. Так само на цій дверці. Ну і аналогічно ось це крило буду фарбувати. Буду фарбувати фарбою ось так. І напил лаком робити на ціле крило перелаковувати. Щоб не відрізнялось, не було переходу. Ну, якось так. Ну що ж, друзі, машинка вже в гаражі. Під бараник чи антигравій, як там правильно, вже обклеєна одна сторона. І аналогічно обклеєна друга. Також обновочка, новий пістолет під бараник. Так як старий вже перестав працювати. Зараз сюди вкручуємо цю муфту зі старого і працюємо. Ось так обробилося антикором. І з другої сторони. Новий пістолет гарненько не плюється. Вже зашкурена, обклеєна.
Бампер ось так буде краситись. Тільки ось, ось ця частинка ось. Ну і тут я теж, мабуть, пятном красну. Ну, може, цілу цю половинку. Ще не знаю. І ось так заклеєно. По дверках буде краситись по молдинг. І крило теж все обклеєно. Фарба з автопідбора вже є, все буде в колір. Але проблема в тому, що ну, не купив лаку. І з фарбою, як замовляв, теж лаку не взяв. Не дивлячись на дощову погоду, фарбую. Бампер получився ось так. Ця половина буде покрашена. Дверки пофарбовані по молдинг. Пофарбовані дверки. Вирішив так. І крилишко пофарбоване до половини. По цій стороні так само. Крилишко пофарбовано до половини. Ну, не знаю, здавалося, що краска буде темніша. Пофарбував вона світліша. Ну, думаю, лак щось перекриє, полірнеться. Буде крепко воно замітно. Ну і ось тут так само пофарбовано по молдингу. Якимось моментом, поки що машина заклеєна, вирішив пофарбувати дзеркало в чорний колір. Мав бути мат. Колір на балончику пише. А получається глянець. Займаюся розпаковочкою авто. Ох, яка получається гарненька машинка. Все чітко, все гарно. Так далі. Ну, тут трошки протермено було краснути, але я думаю, прокапаємо. І цей теж стрем, ґрунт. Все в традиціях. І все в традиціях перекупства. Диски зразу в чорний.
Чорний. Чорний. Ось такий робочий результат. Чистим знову коврик. Тобто ось так чищено. Все-таки торнадор робить свою справу. Ось який став гарненький, чистенький салончик. Все відхімчищено, всі душечки, карти, підлога. Півдня роботи зайняло. Ну, майже цілий робочий день. Все чистенько, все гарненько, все пахнить. Ласточка хай сохне. Все на сьогодні. Ну що ж, шановні підписники та глядачі каналу, наш канал Перекуп. До відео по, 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 по нашій машинці про Део був розіграш магнітоли. Всього десять учасників. Це останній учасник, який написав коментар: хочу магнітолу, побільше таких відосів. Всього десять учасників захотіли взяти участь. Ну, десять так десять, я думав, буде більше, хоч біля тридцяти-сорока. Так, беремо рандомайзер. Максимальне число у нас десять бажаючих. І згенерувати переможця. Ну, все просто. Учасник, який написав коментар під номером один. Вітаю, ви щасливий переможець. Будь ласка, зв'яжіться якось е, зі мною. Або в коментарях під цим відео, або на електронну пошту для співпраці, або в Інстаграм, Телеграм, ну, за будь-яким посиланням, яке є. Все, вітаю вас!
Ремонт спойлера. Тут була тріщинка. Поклав герметик, зашкурив, ну, типу лишеньке, лишнє пообрізав. І зараз легенько пройдемо красочкою з помазочком. Ну, отак трошки не в колір, трошки поганенько, але краще, ніж буде тріщина. Шпаклювати не хочу. Мусить бути так. Купив під них отакі блискучі штучки ваз. Ну, але з них тільки один цілий. Цей лопнувший вже. Ні, два цілих. Цей цілий і цей теж лопнувший. З емблемкою набагато гарніший ковпачок, на мою думку. Зі значком ваз. Ну, типу з емблемкою автомобіля. На вашу думку як? Ну, під капотом тут все добре, класно, але трішки плавають обороти. Ну, думаю, промити дросельну заслонку тут відкрутити і промити. Так, все, дросельну почистив, зібрав, прикрутив. Тут шпіндика не було ось такого о. Ну, такого. Щось таке придумали. А тут просто шайбу поставив гайку, щоб ця не, не дрібіжала. Під капотом мити ніхто не буде, тут легенька пилючка. Утьоків ніде нічого нема. Поставив ось такі діоди. І в підсвітку номера теж діоди.
Дорогі друзі, підписники, глядачі каналу, не забувайте страхувати свої авто. Я свій власний автомобіль та усі авто, які купую у проект, страхую у Hotline Finance. Hotline Finance містить велику кількість страхових компаній, і ви зможете сто відсотків знайти страховий поліс, який буде вам до вподоби. За промокодом гараж десять ви будете мати знижечку десять процентів. Або переходьте за посиланням в описі до відео.